Так, що? Да. Квадратик, слоєчку, мама, мама. Слоєчку, дай сюди. Так, 245, так, куди. А ти чекай, чекай. Хлопчики, ви скучали за нами?
Конечно.
Плакали, ні, сльози витирати чи не треба?
Можна, можна.
Можна, да? Так, і це моя 160 плюс, це вже забула. Ви хочете карточкою? Плюс 245, получається 405, есть. Так, мої хороші, ми вже на роботі. Що ж, все время закончилось? Давай включай другий ролик. Сейчас. Так, мої ріднесенькі, ми ще сідаємо на замовлення. Я бачу і Дунайку вже Костік половина. Спасибо вам, все пройшло, дякую. Фоткати зі мною? 100%. Дивіться, я таку поправляю чолочку, давай тут гарненько стою, давай, моя люба. Перевертаємо телефон. Я, дивіться, значить так, Дунайку я бачу, Костік, ви хорошо підпродала, да? Лялечка, перевертаємо? Давай, зайчичка, ми давай. Моя гарнюнечка, боже, ну красотуля, давай, улибаємося. <laughs> Та ми знаєте, як вони модні. А? Красиві? Красиві чи ні? Не пошло по-новому, давай. О! Та красуня. Дівчатка, вам удачі. Так, мої рідненькі, ми вже прилетіли на роботу, время 1:30, там замовлень десь до 70 є. Ми зараз бігом сідаємо на замовлення. Товарчик є, але бачу, зайчик підпродав Дунаєчку, да, моя ласточка, лапочка, ми, да, каже, да. Так що, мої любі, все добре, все хорошо, товар є, праця є, і ми починаємо робити. А ти чекай, чекай, я пришлю.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала.
Добрий день.
Добрий день. А ми до вас з Вінниці.
Ну, то я вас чекала.
Це вам.
<laughs> Ти моя красуня.
Я так за 40 хвилин до від'їзду, потяг. Думаю, я забіжу, може вас побачу. Побачила, що є.
Леся, йди на цю сторону, обходь. Обходь на цю сторону, красунечка, це ви з Вінниці, моя рідна, да?
Да, я з Вінниці.
Моя красуня. От тим хлопцям не стидно, що дівчатка носять цвіти. Я вам говорю, де ті хлопці роздають, ну що ні?
Ну, я бачу, у вас тут достатньо поклонників, так?
Да, дивіться. Слухайте, ви знаєте, це така наша любов. Крепка, да? Крепка, необ'ятна, необ'ятна, да, моя хороша?
Ну, я так на вас дивлюсь і думаю, я десь от така сама, да, дарую людям позитив.
Молодець, бо так і потрібно, бо так і потрібно.
Тому
А він потім йде до нас, да? Вдвойне. Саме головне, що ми робимо так от ветер, а той ветер потім робить такий угу, да, Ліжуня? А потім таке хлюп на нас, ти моя. <laughs>
ми сидимо з колегою, і я кажу, чим відрізняються робочі моменти і домашні? Кажу, дивимося TikTok не лёжа, а сидя. Я тут вас налистала, він каже, йдем, я тебе заведу до Світулі. Фото можна?
А он до колега даже знімає на відео нас.
Да. Знімай.
А воно буде і тут, і там то відео. Ми вже замітили, що ви стоїте з камерою. Так що я вам дякую, що ви у мене правда є, дівчатки. I love you.
Добрий день, дорогі наші покупки. Кожну п'ятницю ми привозимо продукти сюди у Алексеївський храм. Тут кожен день кормлять по 250-300 чоловік бездомних. Так що хто має що привозити, тут ніхто не відказує. Ми привозимо кожну п'ятницю. Коли виходить по вторникам, по четвергам, це не має різниці. Вони приймають любої <coughs> дня неділі. Так що хто має желання, привозьте, не відказуйтеся. Тут все приймають. Так що будьте любезні, <coughs> приїжджайте.
Говорят, вы звезда. Местная. Мы просто с Киева приехали, мы не
Та ні, ну
Мы тоже, если что, мы ваши фанаты.
знаем. Да?
<laughs> мої ви красуні. Ні, я просто жіночка, яка торгує на привозі рибою.
А ми вже бачили вас, так що да, ми вже знаємо.
Да, ви бачили? Мої ви красуні, боже мой, які ви веселі у нас хороші.
Всім привіт.
Що ви бажаєте?
А ми самі не знаємо просто.
Мы хотим сфотографироваться с вами, это первое.
Да? Та це 100%, це навіть не обговорюється, це согласна.
Да. И хотим рыбу.
Яку ви хочете?
Леща жирного такого, с икрой.
Дивіться, дивіться, вони всі лящики йдуть з ікрою, але їх осталося 6 штучок.
Ну, ляща ми точно хочемо ляща.
Дивіться, вони невеличкі. А ні, це пухленькі, ще не. Дивіться, отакий він у нас іде невеличкий, але подивіться, який він жирненький. Дивіться, це все, дивіться, це все йде ікра.
Самый жирный.
Поняли?
О, топ.
Він такий невеличкий, але це все нібито буде ікра. Согласні?
Супер.
А, <laughs> та ви що?
Меня сестра к вам послала. Да.
Та я вам говорю, ваша сестра прямо молодець.
Можно мы ей привет?
Звісно, передаємо, давайте. Леся не мене показує, показує дві у нас до гості.
Давайте.
Як?
Анна, Анна.
Анечка, Анечка, ми дуже велике вітання вам. Ой, ти моя Любочка, я вам говорю.
Все, спасибо, да.
Є? Є мої хороші. Давай, удачі. О, що ти полюбишся? Ну,
Что это?
Дівчатка, ну що ви там?
Давай, Света, бери, якщо що, давай.
Ну що, ви рішили, що ви?
Да.
А.
А я
А ви не хочете ось до пива такому ще два відеречка малосолки осталось? Дівчатка, вона малосольна, вона просто обалденна. Любочка моя, вона, знаєте, хто?
Ні, ми вже.
Лящика хочете?
Да,
О, хорошо, такого, а якраз он до лящика осталося 4 штучки. Привезли сьогодні. Ми сьогодні навіть ролик не робили, його привезли нам один ящик, мені стидно було його показати, але його вже нема. Він у нас на дивані. Дівчатка, дивіться.
давайте два. Да, давайте два.
Любочка моя, то це сьогодні серйозно буде, да? Сьогодні по-серйозному буде?
Да, конечно.
Опа, я вам говорю.
После такого прильоту
Девочки, ви знаєте, все буде добре. Ми теж були, два взрыви були такі сильні. Але я завжди говорю, все буде добре, понімаєте? Ну, хочу сказати, що, ну, піти сісти вдома, це не, ну, ви понімаєте. Отак от робота, і ви знаєте, що люди, саме головне, напевно, люди вже так звикли, що воно, да, був взрыв, воно все зжимається, страшно, ну, страшно. Але, я завжди казала, тільки вперед, правильно? Дівчатка, он долящик є, пиво взяли, дали жарі, і опача, губи, вода, зайчик. Все буде добре, да, красуньки мої?
Вам привіт від Києва, вашій Одесі.
Спасибо.
Дуже сподобалось вам нам тут, правда.
Спасибо, мої рідні. Сподобалось? А вам, дивіться, таке велике вітання з нашої прекрасної Одеси.
Да, сподобалось.
З обалденного привозу от очаровательної Світульки такі муа, I love you.
I love you.
I love you, це наше, да, це I love you, I love you. Всім муа. Друзі, добрий вечір. Вечір 20.06, у нас вже завершення роботи. Слухайте, коли ввечері тако убираєш, так все чистенько, так все свіжо. А коли собираєшся утром, тут такий армагеддон, ну робочий армагеддон, хто куди урвав. Сьогодні ми зробили 34 посилочки і дякувати Богу, всі оплачені. Всі, слава Богу, всі оплачені. Тому що ви мої красотульки, ви мої рідненькі, кожен хоче рибульку. Дівчатки, дивіться, Дунайки нема, лящика нема. Лящика завтра 100% не буде. Дунайки є середу, там баночок 15, напевно, бо тому що більше не дадуть. Немає. Дивіться, дівчинка питала, який саме більше можна взяти заказ. Дивіться, у нас замовлення, ограничень нема. От баночка маслин 300 гривень, ми її теж передаємо. У нас немає ограничень в заказі. То паличка колбаски, то баночка маслин. У нас нема такого, що ви можете що хочете взяти. Там паличка колбаски виходить 170-180 гривень. Ми її теж вам відправляємо. Так що, мої любі, ці закази, які оформлені, ми до 6 години їх відправляємо і ночі до вас вони їдуть. Замовлення ви, мої умнички, скидуйте всі на Viber 098 493 07 76. Це для нас дуже немаловажно. Так, мої ріднулечки, ой, ой, домест, на. Чуєш, доместос нам в поміч, а ліжуня, на, бо він у мене вже тут. Я ввечері, це, ви навіть не розумієте, як тут ввечері вимивається з цим доместосом, щоб ви навіть, я не знаю, мені кажуть, щоб я могла, я б його пила. Але я хочу вам сказати, що дивіться, цвіточки ми перебрали, дуже всі перебрали, поміняли водичку. На столі ідеальна чистота, в холодильниках чистота. Ви знаєте, ніколи в житті не було, щоб ми пішли і просто лишили срач. Для мене це дуже важливо, тому що, дівчатка, Ви знаєте, робоче місце це те саме, що вдома, це другий дом. Ми тут більше знаходимося, чим ми вдома. Так що зараз витираємо з доместосом пол, і ваша Світулечка мчиться додому. Дома зараз закатую рукава, тому що завтра вже я уборку не буду робити, але в мене практично все зроблено. Я сьогодні ж хазяйка почти не спала, так що встигла все. Мої любі, всім хорошого дня. Аліжуня, всім хорошого дня. І ти до мене, що ти до мене?
Я спрятался.
Ну почему, Аліжунь? Диви, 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 чуєш, Костя, не вибити. А Костя тако каже, хорош. Значить, наші любі, ми вас I love you. І що, Костік?
И мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.